Я знову запрошую всіх на свою кухню. У мене ще є ось кабачок. І я хочу ще зробити один торт каба-, кабачковий. Для цього мені потрібно, у мене тут шістсот п'ятдесят грам кабачка, одна цибулина, часник, сир твердий, три яйця є, жирний в мене майонез, сіль, перець. Все, що мені, мука, все, що мені потрібно. На своїй помічниці зараз перекрутю кабачок і буду далі робити коржі. Ось перекрутила я кабачок і цибулю тут. І зараз я це все висиплю на друшлячок, щоб воно в мене стекло, щоб менше було рідини. До кабачка додаю три яйця. Добавляю сіль за смаком, десь пів чайної ложечки. Сюди добавлю перчику чорного теж. І добавлю шість ложок муки. три, чотири, п'ять, шість. Так, все гарно перемішаю. Ось так я буду випікати на маленькому вогні, помаленьку, доведу до готовності, а тоді переверну. Перепечу так всі коржики. Ось спікся гарно в мене блінчик. Такий гарний. Зараз другий буду ставити. Так, все. Ось і простили вже коржики, буду їх збирати докупи. Тут у мене майонез з чесником.
Так, посипаю сиром. Гарненько посиплю. І зверху ще один коржик. І прикрашу зверху помідорою. Поріжу кільця помідор тоненько. Отак. Петрушечку покладу пелюсточки.
І базилік покладу ще для краси. Отак. І отакий получився в мене торт. Святковий, можна на свято, на стіл. Так що постоїть, пропитається і будемо їсти. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові! Заходьте на мою кухню, буду рада.